І так, Юрій Луценко, боєць тероборони, генеральний прокурор України 16-19 роки.
Да, будь ласка.
Пане Юрію, доброго вечора.
Вітаю вас.
Пане Юрію, <clears throat> оскільки ви якраз в районі Соледару і Бахмуту, битва за Соледар і Бахмут триває, маємо лише офіційну інформацію, і так зрозуміло, що там надзвичайно гаряче. В чому сенс захоплення Соледара для Росії? Чому вони довкола цього розгорнули таку інформаційну кампанію? І з точки зору військової стратегії, яке це має значення? І чому навколо цього найбільше з'являється з боку Росії Пригожина прізвище, і він маніпулює на цій темі? Одразу все, бо знаю, що ви будете говорити.
Ще раз добрий вечір. Вітаю вас, вітаю Борислав ТВ і всіх, хто нас бачить. Справа в тому, що Соледар – це один із вузлів оборони Бахмуту, як ключової залізничної станції. Треба пам'ятати, що Росія всю цю війну воює з використанням залізниць, адже зробила ставку на артилерію. 8 тисяч пострілів артилерійських, які вона використовувала на початку війни, помножте на 50 кілограм, приблизна вага снаряду, ви отримаєте величезну кількість тисяч тонн, які треба перевозити, і тому без залізниці ніяк. Ось чому вона рветься до Бахмуту, а далі до крупніших міст Донбасу. Ось чому ми обороняємо Бахмут. Я тут уже 3 місяці, сьогодні якраз рівно 3 місяці. А наші бійці його боронять із початку нового етапу російської агресії. Треба відразу сказати, що Соледар – це лише укріплений лівий фланг Бахмуту, куди був сильний удар. Для чого він був росіянам? Крім того, що це наближає їх до Бахмуту, це ще для них і пропагандистська зброя. Їм же треба щось пояснювати десяткам тисяч орків, трупи яких валяються тут перед лінією фронту. І ось раніше вони пояснювали, що ми за 10 місяців повномасштабної війни з використанням всієї потуги, нібито другої армії світу, взяли село Пески. Це був колосальний успіх. 10 місяців російська армія нарешті взяла Пески. І так вони говорили 10 місяців. Тепер вони гордяться тим, що війшли в містечко з 10 тисяч, абсолютно невелике місто, але для них це звучить уже якось так солідніше, ніж село Пески. Тому вони годують своїх мобіків, їхні сім'ї і імперський дух цієї зеленої коняки цим фактом. Заодно пробують цим фактом деорганізувати українське суспільство. Хочу його заспокоїти. Соледар – це лише невелике містечко, яке зараз знаходиться майже під контролем орків, але тут є один нюанс, як казав класик, бо все залежить від нюансів.
Мені здається, що захід вагнерівців на чолі з Пригожиним в Соледар є радше їхньою поразкою, ніж перемогою. Ось дивіться, ми постійно літаємо над Соледаром, я знаходжуся там практично вже другий тиждень щодня, і ми бачимо на вулицях саме вагнерівців. Їх легко відрізнити від нещасних мобіків або від кадрових. Вони там самі, запам'ятайте це. Це дуже важливий факт. Їх нещадно мочить українська з усіх видів озброєння, які ми маємо і які нам в основному надали західні партнери. На кадрах, які ми регулярно публікуємо, видно, що вагнерівці просто як миші, як таргани бігають по вулицям, ховаючись з одного будинка в інший до того часу, поки їх настигає українська артилерія. Я мав величезне задоволення минулого тижня бути коригувальником, в тому числі Хаймерса, який одним прильотом накрив 25 вагнерівців в хаті з кінцями. Кожного дня 5-7 груп з кожних там 2-3 години знищується. Так от, при цьому другий важливий факт. Російська артилерія мовчить. Мовчить взагалі. У мене враження, що покидьок і фашист Пригожин догрався. Він кинув виклик російському генералітету. Він їх обзивав останніми словами для того, щоб створити свою політичну кампанію, свою майбутню фашистську політичну силу. Пам'ятаєте, я у вас на каналі казав, що ЧВК «Вагнер» – це фашистські штурмові загони в докінченому виді Німеччини 33-го року. Так ось він сьогодні, ЧВК «Вагнер» потрібна скорше для справ внутрі Росії, для знищення ворогів фашизму, які неминуче будуть з'являтися в цій країні. І ЧВК «Вагнер» – це внутрішні фашистські загони. І він вирішив будувати політику, кинувши виклик старим, незграбним, безтолковим російським генералам. Сьогодні, коли Путін не мав іншого виходу, як віддати всю владу для ведення війни російському генералітету, вони помстилися Пригожину. Соледар обстрілюється з української сторони і повністю закритий з тилу, де стоїть російська армія. Стоїть і мовчки спостерігає, як ми знищуємо цих фашистських недолюдів. От цьому особливість Соледара. Це м'ясорубка для вагнерівців. Ми з задоволенням крутимо ручку цієї м'ясорубки, знищуючи живу силу найбільш агресивного, найбільш очевидно фашистського ядра російських збройних сил, а при повному потуранні російської армії. На щастя, будемо їх знищувати по частинам. Як казали, слона, тим більше такого скаженого, як Росія, треба їсти частинами. Нас це влаштовує. І остання теза.
Бахмут – неприступна українська фортеця, вона тримається, військ багато, вони мають величезну мотивацію і все буде Україна. Піддавайтеся на жодні ворожі психологічні атаки, на будь-які вкиди, жодної, не те що катастрофи, а навіть проблеми на фронті з точки зору стратегії немає. Керівництво української армії особисто з'явилося на фронті тоді, коли це було потрібно, з'явилися резерви, з'явилася впевненість в тому, що наше військове керівництво знає, що робить.
Пане Юрію, я якраз минулого разу ми з вами говорили, ну, про так звану генеральну битву, про наступ, який може бути. І ви тоді серед інших тез якраз сказали, що ну, а тут виграш буде той, хто розпочне перший. Я тепер інакше хочу поставити запитання. Ну, вже знаємо тези безпосередньо від нашої української розвідки, що Путін дав завдання до березня захопити Донецьку область. А, зокрема, із тієї офіційної інформації, що ми отримуємо в публічному просторі від Збройних сил України, Генштабу, бачимо про перекидання. Ми так само говорили і з Білорусі на Донецький напрямок військових рашистів. А так і очевидно, що чим далі, там тим буде гарячіше. Що необхідно, щоб Україні здійснити контрнаступ на цьому напрямку і перемогти, я в цьому не сумніваюся, але з найменшими втратами. Я і в контексті того, що зараз ми бачимо дуже активні, принаймні, заяви і вже дії з боку наших партнерів щодо зброї. Очікуємо ще таких більш потужних рішень від Рамштайну, який якраз має відбутися цієї п'ятниці.
З вашого дозволу, я трошки підкоригую, або я трошки неточно висловився, або як, але скоригую.
Так.
Дивіться, я не сказав, що я не знаю, хто буде перший у цьому великому наступі, але я точно знаю, хто виграє. На цей момент очевидно, що Путін має в своєму розпорядженні складу країни-агресора. Дехто говорить, що він призвав величезну кількість особового складу 250 тисяч чоловік, дехто каже 300, дехто малює навіть більші цифри.
300 тисяч.
Не забуваємо, що в нього під рукою 200 тисяч срочників, звичайних солдат, які служать службу. А призначення Герасимова керівником війни означає, що в його розпорядженні будуть як мобілізовані, так і солдати срочної служби. Отже, це щонайменше втричі більше особового складу країни-агресора, ніж ми мали справу в лютому минулого року. На щастя, в цій війні особовий склад не є ключовим фактором. Як на мене, він є лише третім. Перше – це артилерія, другий – це бронетехніка, і лише третій – це особовий склад. Поясню, якщо в окопі стоїть 4 солдата, то від того, що їх там буде 8 або, скажімо, 12, для артилерійського снаряду, котрий туди може прилетіти, немає практично ніякого значення.
Тому така велика кількість орків не повинна нас лякати. Тим не менше, це серйозний виклик. Я категоричний противник тої розслабленої ситуації, яку утримує казками про легкість і переможність війни наш єдиний марафон. Мені здається, що суспільство зараз потребує чіткого меседжу. З лютого минулого року ми підходимо до моменту найбільшого виклику, що потребує найбільшої мобілізації не тільки Збройних сил, а всього суспільства. З повною відповідальністю вождів, керівників середньої ланки, і політичних, і військових, і економічних, про що правильно казав Борислав, ВПК має працювати 24 години на добу, а не так, як ми не можемо поремонтувати автомобіль, бо він 6 годин вже закритий. І це не тільки на фронті, це в тилу те саме. ВПК має працювати 24 години на добу, як і всі керівники. А суспільство 24 години на добу має знати, це останній вирішальний спроба переламати хід війни Путіна. Це буде дуже важка ситуація, але остання. І маємо зібратися в кулак повністю, бути як один організм, замість того, щоб слухати побрехеньки і кожен день обсмоктувати якісь абсолютно дріб'язкові політичні інтриги, які кояться в столиці України, на жаль. Тепер що робити керівництву? Я особисто довіряю військовому керівництву України, воно знає, що робити в цій ситуації. Я не уповноважений, та, напевно, я і не маю повноти інформації, говорити, що робиться військовими. Але удар Путіна, звідки б він не прийшов, буде зустрінутий. Напевно, почув Пана Іларіонова, який що я під Одесою, за Молдовою, ріже нас румунського шляху західної зброї. Через Волинь пройде на Львів і переріже західний шлях постачання, в першу чергу, та слова постачання західної зброї. Зараз все це дурня. Хоча тому, що я із Рівненщини і знаю, що тамтешні ліси є абсолютно непрохідними для техніки, якщо хтось хоч пальцем поворушить для оборони. Цього разу, в ці часи, там добре поворушили і пальцями, і руками, і м'язами, і головою. Те саме стосується і Одеського узбережжя, добре оснащеного британськими ракетами «Гарпун». Також є величезні сумніви, що Росія посміє туди висадитися. Думаю, що основний удар Росія зосередиться, моя особиста точка зору, вона може зосередити на ударі по Запорізькій області з півдня від Криму і з півночі від Харкова, Донбасу буде два І це буде величезне напруження, десь місячних боїв. Не готовий сказати, коли вони почнуться, але, очевидно, залежить дуже сильно від погодних умов і від підготовки комунікації Росії. Але ці бої, мені здається, в лютому, можливо, березні будуть дуже важкими. Суспільство має приготуватися до цього, напружитися, знати, що це неминуче, і робити все, щоб перемога була за нами. Повторюся ще раз. Я не знаю, да, а ми, звичайно, маємо витримати цей удар і або до цього. І в цьому якраз і є секрет управління військами від українського генерала Залужного. Чи ми підемо на атаку до того, чи витримаємо оборону і потім на відступаючого супротивника будемо повертати свої землі, це буде приймати рішення українське військове командування. Тому я не знаю, хто почне перший. Я знаю лише, хто переможе. Україна і її суспільство. Єдине, що можна зробити меншою ціну цієї ціну крові, ціну для цього повинно згуртуватися, оголосити максимально мобілізаційний стан, перевести на рельси війни весь тил, який в деяких місцях забуває, якою ціною точиться війна. Треба всім політикам припинити гризти один одного і думати про вибори, бо треба в країні, де можливі вибори. Всім бізнесменам треба максимально напружитися. Знаю, як важко сьогодні приходиться в нинішніх умовах енергетичного напівколапсу. Вони мають підтримати армію, бо бізнес можна тільки в країні вільній і незалежній. Отже, все суспільство має сьогодні зібратися, а Збройні сили до цього готові.
Пане Юрію, дякую. Дякую за те, що вийшли на зв'язок, за те, що ми вас почули. Юрій Луценко, боєць тероборони, генеральний прокурор України 2016-2019 роки. Якраз перебуває вже третій місяць, сказав, у нього сьогодні річниця, якраз зараз біля Бахмуту і Соледару, аеромобільна розвідка.